Перше, з чого почали судове засідання – з'ясування причин неявки Олександра Мамая. Його представник надав судді документи, які підтверджують поважність причини відсутності. Як виявилося, прийти цього разу до суду Олександрові Мамаю завадила хвороба. Далі учасники судового процесу перейшли до розгляду заяви представника про відвід судді. За словами Олександра Ковжоги, існують обставини, які викликають сумніви щодо її неупередженості.
Такі обставини я вважаю той факт, що суддя Гольник була на прийомі мера міста Полтави Мамая, письмову заяву щодо вирішення свого особистого питання по ремонту помешкання, в якому вона проживає. Заява не була задоволена.
Проте будь-які заяви щодо упередженості судді, на думку прокурора, є надуманими та не відповідають дійсності.
Доводів, таких конкретних доказів про те, що у суді є якась неупередженість чи зацікавленість у прийнятті рішення у цій справі, не наведено.
Після того, як суддя Лариса Гольник повернулася із нарадчої кімнати, задоволенню заяви представника Олександра Мамая було відмовлено, адже наведені докази не свідчать про зацікавленість судді у розгляді справи.
Звернення судді Гольник, як жительки Полтави, на особистий прийом до Полтавського міського голови стосувалося ремонт стін та укріплення фундаменту багатоквартирного малоповерхового житлового будинку, який знаходиться на балансі Полтавської міської ради та є комунальною власністю міста, а не є вирішенням особистого питання по ремонту помешкання, як зазначено у заяві про відвід.
А от розгляд основної справи судді знову довелося перенести.
Це вже вчергове, вкотре відбувається такий фарс, коли 20-й міський голова Мамай не з'являється на засідання. Наша принципова позиція: реформи повинні початись не тільки в Україні, а й в місті Полтава. По-перше, ми повинні почати їх з того, що винести обвинувачувальний вирок в цьому питанні, яке, ну, вже надоїло, набридло практично всьому місту.
Наступне судове засідання стосовно справи Олександра Мамая відбудеться наступної п'ятниці, 7 листопада о 9 годині ранку в Октябрському районному суді міста Полтави.